Я вчитель Андрій, і це моє 13-те відео про важливість виконання домашнього завдання. Про те, для чого це потрібно, і взагалі учні дуже часто не розуміють, який толк їм від виконання домашніх і які вони результати отримають від виконання таких чи інших вправ. Ну, по-перше, виконання домашнього завдання дуже-дуже важливе для формування навичок вживання англійської мови. А навички вживання – це саме те, що ми робимо ну, на що спрямовані взагалі уроки англійської. Навичка – це дія, доведена до автоматизму. Тобто вам не потрібно думати над тим, яку форму вжити, або який там час вжити, або яке слово. Ви його кажете, бо ви так знаєте. Як ви говорите українською вільно, так само ви маєте довести свій рівень до автоматизму англійською мовою. Від кожної вправи ви можете не зрозуміти, який є толк, тому що взагалі ви, виконуючи домашнє завдання, ви виконуєте роботу з англійської мови, ви вживаєте слова, ви вживаєте граматику, ви слухаєте, ви пишете. І таким чином ви формуєте навички з різних видів діяльності. І іноді, коли ви виконуєте якусь вправу, там послухати про когось і щось там відповісти на питання, ви не розумієте, що це мене навчить. Але конкретна ця вправа вас нічого конкретного не навчить. Але це частина загального процесу формування навичок. Є такі вправи, які начебто зрозумілі для чого. Якщо там вправа з граматики на те, щоб відрізнити present perfect with past simple. Ви розумієте, що коли ви виконаєте цю вправу, ви начебто будете краще відрізняти past simple від past perfect і правильно вживати ці часи. Але це тільки маленька складова. Ви зрозумієте, як це робити, ви зрозумієте логіку, ви потренуєтесь, і у майбутньому, вживаючи вже ці часи, ця навичка сформується. Навичка не формується за одну вправу. Вам потрібно займатися і вживати цю граматику або цю лексику знову, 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 знову. І от коли ви слухаєте, наприклад, текст про когось там невідомого в Англії, то ви вже вживаєте ці знання, які ви отримали І таким чином формуєте навички. Коли ви говорите, пишете, слухаєте, читаєте, промовляєте, робите речення, складаєте речення, вживаючи ту граматику. Саме це і є ваша основна частина навчання. Якщо ви робите домашнє завдання для того, щоб просто його показати вчителеві, ну, ви не ви зміщуєте акценти, якби. Ну, в школі так, всі звикли все робити з примусу, тобто їм кажуть «треба», і вони роблять, не розуміючи на що. Якщо ви виконуєте домашнє завдання і платите за це, то ви маєте брати максимально від цього, тому що час на уроці обмежений. Якщо ви дуже добре виконали домашнє завдання, у своєму попередньому відео номер 12 я сказав, як його виконати правильно, як зрозуміти, що ти виконав правильно домашку, то на уроці ви витратите 5-10 хвилин на його перевірку і підете далі. Тобто ви будете рухатись далі, або ви будете опрацьовувати ті помилки, які ви зробили, або ви будете розбирати новий матеріал, або виконувати нові вправи, щоб формувати навички говоріння, там, вживання граматики чи ще чогось. Ви підете далі. Якщо ви погано виконаєте домашнє завдання, то ви вкрадете у себе більшу частину урока, тобто, наприклад, півгодини ви будете перевіряти домашнє завдання. Таким чином, ви витрачаєте час і гроші, а ви могли б це все зробити, коли ви не на уроці, самостійно проговорити, виконати правильно домашнє, і на уроці ви б йшли і розбирали новий матеріал. Тому виконання домашніх завдань дуже важливо. І ви маєте розуміти, що ви робите його не для вчителя, а для себе, для формування ваших навичок вживання англійської. І ще є такі штуки, як неправильне виконання домашнього завдання. І про це я теж трохи хочу зараз сказати, тому що, ну, дехто все ж таки, навіть коли платять за своє навчання, списують домашні завдання. І це взагалі, ну, частіше це роблять діти, бо вони не розуміють взагалі, що вони роблять і на що воно їм взагалі. Але деякі дорослі теж таке роблять. Коли ви Списали домашнє завдання і показали його вчителеві. Ви нічого не зробили, нічого не пропрацювали, навичок не сформовано, ви просто витратили час і гроші. До побачення. Тобто краще не треба так робити, тому що це дуже неправильно. Ще як варіант цього списування – це перевіряти помилки по відповідям. Начебто ви подумаєте, ні, це зовсім інше. Я ж вже написав, а потім перевірив, побачив, виправив свої помилки. Вчителеві важливо чути ваші помилки. Якщо ви їх виправите самостійно і не зрозумієте, чому ви їх зробили, і то у вас якби так і піде ця помилка далі незрозуміла. А нема гарантії, що ви її зрозуміли. Тобто, може, ви її прочитали і, так, я поняв, що я це зробив, але ви, можливо, неправильно зрозуміли. А можливо, правильно, але на уроці вчитель має почути. Помилки – це теж частина процесу навчального. І вчитель, чуючи помилки, розуміє, що далі з вами робити. Тобто, чи йти далі, чи ще пропрацьовувати цей матеріал, чи ще додатково якісь вправи зробити. Вчитель має почути ваші помилки. Це дуже важливо. Далі. Ще одна така штука є, якщо ви слухаєте, наприклад, вам дали завдання послухати текст, завдання з аудіювання, а ви раз послухали, думаєте, щось я нічого не зрозумів, знайду я текст, там в кінці підручника дуже часто є тексти з аудіювання, знайду текст, прочитаю, відповім на питання, все начебто добре, вголос проговорив, все на уроці здав. Але знову таки, ви цим обманюєте себе. Якщо завдання на аудіювання, то ви маєте слухати. І ці тексти спеціально підібрані, вони трохи легше, ніж ті, що для читання. Тому що там, де читати, ви можете бачити і в словник подивитися. А якщо за аудіювання, ви маєте почути на слух. І дуже часто вам не потрібно весь текст зрозуміти, щоб дати відповіді на завдання. Вам потрібно тільки частину тексту, і якщо ви дали відповіді всі правильно, значить все добре. Якщо вам потрібно 5 послухати разів, 10, слухайте, скільки вам потрібно. В цьому і радість виконання домашнього завдання. Ви не обмежені в часі. І чим більше часу ви витрачаєте на виконання домашнього завдання, тим більше ви пропрацьовуєте. Звичайно, якщо вже ви зовсім залипли і не можете нічого зробити, просто на уроці скажете, оцього я не зрозумів.
Тоді вчитель пояснить, може, ви якусь не розумієте якесь слово, чи вираз якийсь, чи щось ви там не так почули. Нічого страшного. Краще ну, сказати, що я цього не зміг зробити, якоїсь там частини вправи, чим списати її, або десь знайти відповіді і перевірити, написати. Тобто вчитель має рефлексувати вашу роботу, якщо бачите, що ви виконуєте і як, і далі планувати роботу з вами відповідно до почутого на уроці, до того, як ви виконали домашнє завдання. Тобто, виконуйте домашні завдання для себе, це збереже ваш час і гроші. А якщо ви виконуєте його класно, як я сказав у 12-му відео, то ви на уроці витрачаєте мало часу на його перевірку, не списувати, не перевіряти по відповідям і не виконувати завдання не таким чином, як вони вам задані. Це все. Виконуйте домашку правильно. До побачення.